Вітаю, друзі! Нарешті, наприкінці травня настало тепло, і ми відкриваємо сьогодні інжир. Деякі кущі відкрили раніше, і ми про це пошкодували. Декілька разів у нас вночі було плюс три. Мінусу, слава Богу, не було, але той інжир, який був відкритий, листочки в нього поскручувались, можна сказати, примерзли. Зараз обріжу тоненькі гілочки, але не близько біля стовбуру, можливо, ще десь підуть бруньки. Також зменшую висоту, але залишаю з запасом. Коли вже гарно розпуститься кущик, тоді приберу все сухе, яке залишиться, ще раз. Цього року вирішила провести експеримент з укриття інжиру, тому що попередні роки ми укривали, пригинаючи гілочки до землі, потім на нього нагортали землю, і так він у нас, можна сказати, в землі зимував. З мого досвіду вирощування інжиру можу сказати, що це найкраще укриття для інжиру. Але кущі подорослішали і вже нагортати землю на них не так вже й легко, тому вирішила поекспериментувати з укриттям в цьому році. Ось так укривала восени свої інжири, обмотувала агроволокном, плівки в мене не було, тому ось так зимували мої інжири. Але зима цього року була не дуже холодна, максимальний мороз був чотирнадцять градусів, і то недовго. А ось цей кущик Браун Туркі відкрила трохи раніше, він стояв холодними ночами відкритий, бруньки в нього пішли, але не так активно, як у того, що відкрила сьогодні, це Сара Апшерон. А ось це кущик Кадота, ось погляньте, які в нього примерзлі покручені листочки, це він також стояв відкритий при нічній температурі плюс три. Цей кущик молоденький, але я його також не пригинала цієї зими. А ось тут у мене зимувало два кущика, один далмацький, другий браун туркий. Пригнула я їх до землі, але землю на них не нагортала, прикрила бадиллям з кукурузи, потім накрила агроволокном, а потім плівкою. Як бачите, це укриття спрацювало краще, ніж кущики у вертикальному положенні, тому що взимку від землі все-таки йде тепло і кущі так не промерзають. Тому краще, якщо гілки інжира будуть рости під кутом сорок п'ять градусів до землі. Після того, як кущі відкрила, обрізала, щедро проливаю кожний кущ водою зі шлангу. Ціле літо кущі ми поливаємо крапельним поливом. На такі кущі прокладаємо дві-три стрічки, одної буде точно недостатньо, але в засушливу спеку ще додатково поливаємо із шлангу. А ось це врожай минулого року Браун Туркий, далі йде Сара Апшерон, медовий смак, також врожай минулого року Далмацький, дуже смачний та соковитий. Все ж таки по укриттю вирішила, що цього року також буду укривати деякі інжири вертикально, але трошки допрацюю і обов'язково вам покажу. Всім бажаю гарного врожаю в цьому році, мирного неба та перемоги цього року.